Про що фільм «Моє прекрасне нещастя»? Відмінниця Еббі та чемпіон підпільних боїв Тревіс укладають парі: якщо він здобуде перемогу над сильним противником, то вона переїде до нього на місяць. Екранізація романтичного бестселера Джеймі Макварті від творців франшизи «Після». У головних ролях Ділан Спроус та Вірджинія Гарднер. Самовпевнений Тревіс звик перемагати на рингу та в любовних авантюрах. Життя хлопця змінюється, коли він зустрічає скромну дівчину Еббі зі непростим минулим. На неї не діє його зухвалість та харизма, але Тревіс упевнений, що вони створені один для одного. Чи зміниться думка Еббі, якщо їй доведеться провести із хлопцем тридцять днів? Фільм «До зустрічі з тобою» – екранізація бестселера. Усміхнена і позитивна Лу Кларк знову в пошуках роботи. Після фабрики їй сняться кошмари. А віск в салоні краси їй здавався надто гарячим. Працівникові служби зайнятості особливо нічого запропонувати дівчині, крім ролі доглядачки для Уілла Трейнора, паралізованого красеня, який втратив бажання жити. У Лу немає досвіду в новій справі, тому на перших порах вона трохи дратує Уілла, постійно роблячи бешкети через неуважність і через розсіяність. Однак Кларк настільки позитивна і не здатна сумувати, що Трейнор переймається до героїні симпатією і тепер уже сприймає її як щось більше, ніж просто обслуговуючий персонал. Вілл навіть наважується запросити Лу на побачення, тільки ось здоров'я його стає все гірше. Як хороший син він пообіцяв батькам триматися і дав їм термін не менше півроку. Але все це було по зустріч з Кларк. Зараз же хлопець розривається між бажанням бути поруч з коханою і страхом, що їх відносини позбавлять Лу багато чого і заподіють біль в результаті. Фільм «Небезпечне побачення». Після довгих поневірень і безуспішних стосунків із дівчатами Коул нарешті знайомиться з тією самою Сенді. Дивовижна, чарівна і чудова красуня. Зустріч із нею надає Коулу ще більшої впевненості у собі. Щоправда, на другому побаченні він розуміє, що вечеряє із секретним агентом, який неодноразово врятував світ від загрози знищення. Героїня фільму «Небезпечне побачення» успішно виконувала найскладніші завдання. Парі стає відомо, що над планетою нависла загроза тотального знищення. Взявши юнака в напарники, Сенді вирушає у захоплюючу подорож з однією метою – вберегти невинних людей від смертельної небезпеки. Чи вдасться їй вкотре успішно завершити місію?
Фільм «Крізь моє вікно». Ракель – чарівна молода дівчина. З раннього дитинства вона навіть подумати не могла про те, щоб не послухатися батьків або зробити невірний крок, або прийняти рішення, відмінне від нав'язаного рідними. Додому вона приносила відмінні оцінки, дружила виключно з правильними людьми, тоді як про хлопців навіть не йшлося. Ставши дорослою, героїня фільму «Крізь моє вікно» не змінила жодної зі своїх звичок. Все має бути за правилами, жодного алкоголю, цигарок та вечірок до ранку. Але вона мала одне захоплення. Ракель по вуха закохалася у хлопця, який заселився до будинка навпроти. Щоранку вона виглядала з вікна, сподіваючись побачити його хоч одним оком. Так тривало чимало часу, за який Ракель подумки вийшла за нього заміж і вже нянчила дітей. Але вона була настільки сором'язливою, що змогла дізнатися лише його ім'я. Арес, у свою чергу, ймовірно, навіть не здогадувався про її існування. Чи зможе Ракель піти на перший крок? Фільм «п'ятдесят відтінків сірого» став одним з фільмів дві тисячі п'ятнадцятого року. Героїня Анастейша Стіл живе зі своєю подругою. Вона нічим не примітна студентка і вважає себе нудною дівчиною. Одного разу подруга захворіла і звернулася до Анастейші за допомогою, щоб та взяла інтерв'ю у Крістіана Грея. Приїхавши до нього в офіс, дівчина побачила, що мільярдер не тільки молодий, але й страшенно гарний. Інтерв'ю не задалося, і героїня вирішила, що вже ніколи не побачить цього красеня. Однак він ще не раз з'явиться на її життєвому шляху, і поступово Анастейша стала дізнаватись про сексуальні ігри мільярдера.